Візьміть, будь ласка. Це просто так вам подарунок.
Дякую.
Пані, доброго дня.
Доброго.
А по чому букетики?
По п'ятдесят гривень. Це Да.
По п'ятдесят? Всі по п'ятдесят?
Оці п'ятдесят, та й тридцять.
Угу. Це ви самі робили?
Це мої.
Що що?
Це мої. Це я вирощую, я виховую.
Угу.
Я не, не перепродую.
Самі вирощували, самі робили, так?
М.
Кажу, самі вирощували, самі робили. А скажіть, будь ласка, що в житті краще, добро чи гроші?
Ні, добро, наверное. Ну, що це таке?
А якщо я вас попрошу зробити мені добру справу, подарувати одну квіточку, подаруєте?
Е, я можу подарувати один букет. На квіточку, звідки я її викину?
Цілий букет?
Да. Маленьку.
Я буду вдячний.
Вам надо, я вам подарую. Отакі дивіться.
Супер.
Це дівчата молоді,
Це... А як, як називаються ці квіти?
айстра.
Айстра, да?
Да, да.
Дивіться, так як ви мені зробили подарунок,
Ну,
е, дивіться, всі ваші букети скільки будуть коштувати?
ну ці п'ятдесят, а цей тридцять. Це всі.
двісті тридцять гривень, так?
Ну, та й що?
Дивіться, я вам даю п'ятсот, а без здачі, я вам даю п'ятсот, щоб у вас сьогодні був короткий день, за те, що ви зробили.
У мене немає здачі. Ні, мені не треба.
Ні, ви зробили добру справу?
Ні, я... Ну і що? Ні, я так не не буду.
Тримайте.
Я не буду. Ви що?
Дивіться, я хочу забрати всі букети, а це вам даю, е, дивіться, це навіть не від мене, це, е, це передали добрі люди.
Я вам сказала, я не хочу. Я не буду. Це для мене, я тоді не буду спати. Я не хочу. Я собі їх виросла, я їх продам.
Ну, це ж добро, воно передається далі.
Я знаю, не надо, не надо, не надо.
Дивіться, я хочу купити всі відразу.
Я вам кажу, що купляйте, тільки я вам здачу дам, якої в мене ще не було. Я це тільки.
Хорошо, давайте тоді я заберу всі, щоб ви тут не сиділи. Е, ви шукаєте здачу, давайте зробимо так.
Так що в мене немає, я ж не торгувала ж. Я ось тільки прийшла, це тільки нарізала, це ще й вітер такий.
Ну, дивіться, ви ж мені зробили добро.
Я вам понімаю, я вас понімаю. Ну,
Давайте я зайду в магазин, куплю продукти.
ні, не надо.
Ну, взамін на квіточки.
Мені трошечки це, я вам тут точно.
Ні, я, ви ж мені зробили приємно, я хочу вам подарувати.
Я дуже, я знаю. Я е, діткам маленькі, як проходять дітки, я спеціально роблю такі маленькі, щоб всі.
Ну, бачите, добро повертається, я хочу зробити вам приємно.
Ні, я не можу.
Візьміть, будь ласка. Ну, це от добрих людей.
Мене, мене тоді буде совість мовчити, я не зможу даже це.
А як забрати всі, щоб ви тут не сиділи і щоб вас совість не мучила?
Давайте двісті гривень, ідіть забирай.
Давайте триста.
Нема в мене за
А е, яку ціну ось це?
Оце тридцять гривень.
Е, е, візьміть, я розрахуюсь. Візьміть, візьміть, будь ласка, візьміть. Візьміть.
Ні, не надо, не надо, будь ласка, не надо.
Е,
Ось воно дивіться, їде мама з дитинкою.
да, зараз дам. Е, дивіться, я зараз всі е, роздам і з вами розрахуюсь, добре?
Мені все двісті гривень і все.
Давайте хоча б триста.
Чого це я беру? Не треба мені стільки. Це для мене.
Доброго дня. А візьміть, будь ласка.
Мене
Візьміть, візьміть, просто так.
Дякую. Біжіть в магазин, розміняйте гроші.
Е, дивіться.
Це що буде робити.
Ну просто ви ж зробили мені добро, і я хочу.
Ну, такого малесенького я тобі дам.
Ну, давай, да, візьміть хоча б триста.
двісті. А куди ви їх заберете?
Віз, віз... Я зараз всім роздам. Зараз будуть іти люди, і зараз відразу роздам. Будь ласка.
Ні, ну мені, я ж кажу, мене буде совість мучити, що я стільки за це.
Все. Ще ще не почув.
Я ж кажу, мені тоді буде, я спать.
А, дивіться, а ви просто візьмете і передасте добро далі. Якщо захочете, я просто зробив вам, а ви захочете, передасте його далі. Домовились?
Таке. Все.
Да, все, бабусечки, а ну, почекайте. Е, доброго дня, пані, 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 а візьміть, будь ласка. Просто вам подарунок. Від щирого серця. Гарного дня.
Дякую, дякую, дякую.
Зараз я ще без- швиденько роздам і все.
А?
Кажу, швиденько роздам, це буде.
Давайте, я ж кажу, я ж, я вам сто верну.
М?
сто гривень я вам верну.
Ні, не треба. Ви просто, якщо бажаєте, ви передасте його далі. Я просто вам від щирого серця.
Я передам, тут мене знакома буде переселенка, я їй дзвоню.
Ото буде й найкраще, бо я від себе вам передав, і у вас буде змога, ви передасте далі. Доброго дня. А візьміть, будь ласка. Візьміть, візьміть. Добре, я зараз е- роздам далі його. Доброго дня. А візьміть, будь ласка. Це просто так вам подарунок.
Дякую.